Всіх вітаю на уроці англійської мови. Сьогодні розглянемо порядок слів в англійському реченні, вивчимо об'єктні займенники і на закріплення матеріалу прочитаємо текст. У різних мовах існують різні способи вираження граматичних відносин між словами в реченні. У нашій українській мові ми широко використовуємо відмінки іменників, щоб показати їхню роль у реченні. Таким чином ми знаємо, де підмет, а де додаток, тобто хто виконує дію і кого ця дія стосується. Завдяки цьому ми можемо довільно змінювати порядок слів, не втрачаючи сенсу. Наприклад, речення «мама любить сина» і «сина любить мама» мають однакове значення, бо форми слів підказують, хто що робить. В англійській мові ситуація інша. Іменники не змінюються за відмінками, ну за винятком деяких об'єктних займенників. Тому зрозуміти, хто виконує дію, можна лише завдяки суворому порядку слів. Саме тому вивчення англійського порядку слів – це важливий етап опанування цієї мови. Тож розглянемо перший слайд із мінімальним набором слів у реченні. На першому місці стоїть підмет «хто», потім присудок «що робить» і додаток «робить що саме». Наприклад, я читаю книжки. I read books. Отже, в нас є два головних члени речення і другорядний член речення додаток. Такого типу речення побудоване за формулою subject plus verb plus object. Підмет плюс дієслово, яке виражене присудком, плюс додаток. Але додаток в англійській мові буває прямий і непрямий. Прямий додаток – це додаток, який найчастіше вживається після перехідних дієслів і виражається іменником або займенником у знахідному відмінку без прийменника. Тобто кого, що. Я читаю що? Книжки. І прямий додаток ставиться відразу після дієслова. Давайте додамо до цього речення непрямий додаток. Наприклад, I read books to my children. Я читаю книги кому? Своїм дітям. Непрямий додаток зазвичай означає того, кому спрямована дія, і відповідає на питання кому, чому. В українській мові він виражається іменником у давальному відмінку, іноді з прийменником. Прямий та непрямий додаток можна міняти місцями. Ми можемо сказати I read books to my children або I read my children books. Але слід сказати, що непрямий додаток ставиться перед прямим скоріше тоді, коли ми вживаємо займенник замість іменника. Наприклад, я їм читаю книги. I read them books. Так звучить природніше. Розглянемо ще один приклад. Я даю книгу братові. I give a book to my brother. Брат – це іменник, тому спочатку поставили прямий додаток, а потім непрямий. Якщо ми скажемо «я даю йому книгу», в нас вже стоїть займенник, тоді правильніше поставити непрямий додаток перед прямим. I give him a book.
Щоб будувати такі речення, нам потрібно знати, що таке об'єктні займенники. Об'єктні займенники – це такі займенники, які відповідають на питання кого, кому, тобто вони отримують дію. Вони стоять після дієслова або після прийменника. В першій колоночці записані особові займенники. Це ті, які відповідають на питання хто, що. I, you, we, they, he, she, it. У другій колонці записані об'єктні займенники, які відповідають на питання кого або кому або з ким. Особовий займенник я йду, але мене ведуть. Отже, мене – це вже об'єктний займенник. Він говорить, але його слухають. Ми читаємо, але нам допомагають. Отже, мене або мені англійською буде me. Тебе, тобі, you. Нас, нам, us. Їх, їм, them. Його, йому, him. Її, їй, her. І йому, його, it, якщо ми говоримо не про людину. Щоб краще запам'ятати об'єктні займенники, виконаємо вправу. Перше речення. Я знаю тебе. Тебе англійською you. Тому скажемо I know you. I know you. Наступне речення. Я кажу тобі правду. Тобі, так само як і тебе, буде you. I tell you the truth. I tell you the truth. Ми бачимо їх кожного дня. Їх або їм це буде them. Тому we see them every day. We see them every day. І так само ми довіряємо їм. Теж скажемо them. We trust them. Ти бажаєш нам щастя. Нам. Отже, ми буде we, особовий займенник, але в об'єктному відмінку ми вже запишемо us. Ти бажаєш нам. You wish us happiness. You wish us happiness. Або ти не можеш нас бачити. Нас так само буде us. You can't see us. You can't see us. Ми даємо йому шанс. Йому буде him. We give him the chance. У реченні ми беремо його з нами, його теж буде him. We take him with us. Покажи мені. Мені буде me. Show me. Show me. Або зустрінь мене. Те ж саме буде me. Meet me. Скажи їй про це. Їй буде her. Tell her about it.
Tell her. Він робить її щасливою, її теж буде her. He makes her happy. He makes her happy. Повертаємось тепер до нашого порядку слів у реченні. Перед додатком може ще стояти означення. I read interesting books at weekends. Що ми бачимо, так це те, що в нас з'явилося означення перед додатком і обставина часу. Коли? Я читаю цікаві книжки, коли? На вихідні. Отже, обставина може стояти або на початку, якщо ми акцентуємо на цьому увагу, а так в основному в кінці. Обставина буває різна. Буває обставина часу, а буває обставина способу дії, а саме та, що виражає регулярність. Як часто виконується дія, ставиться перед основним дієсловом. Я як часто щось роблю. I often read interesting books at weekends. Звертаю вашу увагу, що прислівники частоти стоять перед основним дієсловом. Але якщо в реченні є дієслово to be, яке виражене через am, is, are, або, можливо, минулий час was, were, то прислівники частоти будуть ставитись після них. Буває таке, що в реченні є три обставини, наприклад, обставина способу дії, обставина місця і обставина часу. Тому їхній порядок має бути таким: спочатку спосіб, потім місце, потім час. Наприклад, я часто читаю книги вголос, тобто як? Вголос, де? Вдома, at home, і коли at weekends. І виходить I often read books aloud at home at weekends. Спочатку як, потім де, а потім вже коли. Знаючи правильний порядок слів у розповідному англійському реченні, вам вже буде легше будувати питання. Пригадаємо дієслово have got, яке означає мати, володіти. Отже, ми вживаємо have got або його коротша форма have, коли говоримо про наявність чогось. Наприклад, в мене є домашній улюбленець. I have got a pet. Можна сказати простіше I have a pet. Але так як тут в нас дієслово, яке складається, по суті, з двох дієслів, то в питанні have виноситься на початок. Have you got a pet? Є в тебе домашній улюбленець? А в реченні, де в нас лише одне have, ми попереду ставимо допоміжне do. Do you have a pet? І відповідь будується на базі питання. Якщо ми запитували з have, то й у відповіді ми кажемо have. Yes, I have. Якщо питання будувалося з допоміжного do, то і у відповіді ми пишемо do. Yes, I do.
Коли ми говоримо про наявність чогось, коли ми чимось володіємо, щось маємо, неважливо, яку форму вживати, чи have got, чи have. Головне пам'ятати, як правильно будувати з ними питання. Але треба сказати, що have got дуже обмежене дієслово. Воно не вживається в минулому часі і в майбутньому. Вживається лише тоді, коли ми говоримо про володіння чимось. На відміну від дієслова have, яке вживається у ряді стійких виразів. Наприклад, снідати have breakfast або приймати душ have a shower, або добре проводити час have a good time, або відпочивати have a rest. Тож питання в англійській мові будуються по такій схемі: допоміжне дієслово, підмет, присудок і додаток. Have you got friends? Є в тебе друзі? Або Do you have friends? Давайте розглянемо структуру речень з have і have got. Я маю вільний час вранці. I have got free time in the morning. Ти маєш вільний час вранці? Have you got free time in the morning? І останнє: я не маю вільного часу вранці. I haven't got free time in the morning. Ви побачили, як будується розповідне речення, питальне і заперечувальне. До дієслова have ми просто додали частку not. Тепер речення з дієсловом have. I usually have breakfast at eight o'clock. Я зазвичай снідаю о восьмій годині. Запитаємо, ти зазвичай снідаєш о восьмій? Do you usually have breakfast at eight o'clock? Так як ми вживали дієслово have, а не have got, то й питання будується за допомогою do. Do you usually have breakfast at eight o'clock? І заперечення теж будується за допомогою допоміжного do plus not. І виходить don't. Я не снідаю о восьмій. I don't have breakfast at eight o'clock. Наостанок зачитаємо поданий текст і його перекладемо. A day in my life. День в моєму житті. Hi, I am Anna. Привіт, я Анна. I live in a small town with my family. Я живу в маленькому місті зі своєю сім'єю. We have got a house and a garden. Ми маємо будинок і сад. My parents have got a car. Мої батьки мають автомобіль. But I haven't got one. Щоб уникнути тавтології, ми ставимо one замість car. Тобто мої батьки мають автомобіль, але я не маю.
I ride my bike to school in the morning. Я їду на велосипеді до школи вранці. Спочатку куди, а потім коли. I have a shower and breakfast with my sister before school time. Я приймаю душ і снідаю. Є два стійких вирази have a shower and have breakfast. Але якщо в нас одне й те саме дієслово have, то ми його не вживаємо двічі. Достатньо його написати один раз. I have a shower and breakfast. We usually have tea and toast. Ми зазвичай маємо чай і тост на сніданок. We have six lessons at school every day. Ми маємо шість уроків в школі кожен день. I have a snack with my friend Max outside. Я маю перекус зі своїм другом Максом на вулиці. After school I do my homework. Після школи я виконую домашнє завдання. But sometimes I haven't got time. I help mom too. Але іноді я не маю часу. Я допомагаю мамі також. In the evening we have dinner and talk. Увечері ми вечеряємо і розмовляємо. We haven't got a T V in the kitchen. У нас немає телевізора на кухні. So we just talk. Отже, ми просто розмовляємо. Ми практично з вами підійшли до теми теперішнього неозначеного часу Present Simple, який ми детально будемо розглядати наступного разу, бо ця тема об'ємна і вимагає багато уваги. В мене на сьогодні все. Чекаю вас на наступному уроці. Якщо урок був корисним, не забудьте поставити лайк, підтримати мене в коментарях і підписатись на канал, тому що це допомагає просуванню україномовного контенту.